Ми часто замислюємось про те, що не встигли добудувати дім, не створили сім'ю, не відклали достатньо грошей. Але все це прийде у свій час. А моменти, які ти не прожив, не повернуться. Кожна поїздка – це не просто фото у телефоні, це запахи, звуки, люди, спогади. Це моменти, які залишаються з тобою назавжди. Робота зачекає, побут не втече, а шанс побачити світ може не повторитись. Поки ти молодий, збирай не речі, а історії. Бо колись ти розповідатимеш не про те, як багато працював, а про те, що справді прожив. Зроби паузу. Не для втечі, а для того, щоб згадати, навіщо все це. Бо твій шлях не тільки про досягнення, він про відчуття. Життя не лише про те, щоб усе встигнути, а й про те, щоб зупинитись і відчути. Живи глибоко.
Karta.
Подорожуй, поки серце б'ється в ритмі «хочу».